Вітаю, друзі! Ну, таких принижень я ще не бачив. Якщо що, то Трамп і його оточення, його помічники, його радники, віце-президент Венс просто опустили Зеленського. Просто чітко вказали, що його місце отам, в куточку, як там кажуть, біля відхожого місця. Дослівно, він ніхто. Друзі, про це за хвилинку. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар і поставте обов'язково вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, Трамп, віце-президент Венс розповіли, чому Зеленського не було за столом перемовин в Ріяді і що вони його не бачать за столом переговорів в подальшому. Трамп прямо сказав, він ніхто, в нього в рукавах немає козирів, які б він міг пред'явити, і взагалі йому не варто навіть там з'являтись на перемовинах. Це раз. Друге, прямо було сказано, що агресію почав Путін, але її не зупинили, а навпаки підштовхнули його до агресії Байден і Зеленський. Більше того, Трамп прямо сказав, що з нього дуже поганий перемовник. Він сам собі заборонив перемовини і коли міг зупинити війну, її не зупиняв. Тому він не вважає за потрібне, щоб за столом переговорів знаходився Зеленський. Тобто перемовини про Україну без Зеленського. Мені можуть сказати, це ж перемовини про Україну без України. А я дам відповідь, друзі, а все дуже просто. І в мене одне дуже простеньке питання. А не хотів би український парламент взяти на себе відповідальність, сказати, що легітимність Зеленського закінчилася рік майже тому? Так, він був обраний, як правильно ООН сказала, легітимно, так, демократично був обраний. Щодо законності там є питання, але залишимо це на потім. А от відносно легітимності питань нема. Але наразі легітимність скінчилась рік тому. То може парламент взяв на себе відповідальність, бачачи, куди ми летимо, визначився з тим, хто буде виконувати обов'язки голови держави, і, власне, взяв на себе відповідальність. А?
Чи все будуть звалювати на Трампа, Зеленського, ще на когось? Може, відповідальність варто взяти на себе? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.